У Рівному на Майдані Незалежності віддають останню шану герою-захиснику Сергію Нікітіну.
Виберуть ми чужі люди.
Сергій Нікітін народився у Рівному, закінчив Українську державну академію водного господарства, працював експертом у різних компаніях.
Якби ж мені, синку, не жаль.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Сергія мобілізували до служби в зоні проведення антитерористичної операції. Був командиром інженерної роти. У дві тисячі двадцять другому чоловік повернувся добровольцем до лав Збройних сил України. Отримав звання капітана.
Ми знаємо, що Сергій не боявся заступитися за нашу країну. Адже навіть в часі антитерористичної операції він один із перших пішов і захищав кожного з нас. Коли лютий ворог повномасштабно вторгнувся на нашу землю, Сергій один із перших знову вступив на захист нашої країни.
За роки служби захисник удостоєний відзнакою президента за участь в антитерористичній операції, відзнакою президента за оборону України та нагрудним знаком «Хрест Військова честь».
Завдяки таким героям, як Сергій, ми сьогодні маємо відносне спокійне наше місто. Але саме він віддав своє життя заради того, щоб ми мали спокій тут, на нашій рівненській землі. І ми віримо, що ця жертва, яку він приніс за кожного з нас, вона є недаремною.
Рідні кажуть, Сергій Нікітін любив своїх донечок та батьків, поважав своїх солдат, був для них наче батьком. На жаль, сьомого жовтня Сергій помер у лікарні. шістнадцятого жовтня капітану мало виповнитися п'ятдесят років. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Павло Стецюк. Новини Рівного.